Терміновий випуск новин. Хвиля свіжості охопила Україну. Coca-Cola пропонує 10 мільйонів літрових пляшок до розіграшу. Виграші на пляжах півдня країни. Виграші по всіх містах від заходу до сходу. Свіжість нон-стоп по всій Україні. 10 мільйонів літрів свіжості під кришечками пляшок Кока-Коли, Фанти та Спрайту. Освіжайся нон-стоп.
Тут і зараз, у невпинному русі. Якісний мобільний зв'язок для 4000 населених пунктів заходу України. Національний оператор, національне покриття. Простір твого спілкування – Україна. Київстар.
Україна поєднує в собі розмаїття неповторної природи. Київстар поєднує людей, що живуть у найвіддаленіших куточках нашої країни. Наша особливість – це якісне покриття. Покриття, на яке ви можете покластися, де б ви не були і куди б не поїхали. Найкраща країна, найкраще покриття. Київстар.
A dollar? A dollar!
Коли львівським насолоджувались вже десятки років, про долар ще ніхто не чув. Першому пиву України 290 років. Львівське, відчуй смак легенди. До ювілею у Львові відкривається перший в Україні музей пивоваріння.
Ми знаємо, що наші абоненти чекають від нас найвищої якості. Саме тому UMC постійно вдосконалює мережу та розширює покриття, встановлюючи 20 базових станцій на день. UMC. Якість понад усе.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди до
Петрович, привіт! Що за музика?
Пісня хороша, про життя. На, послухаєш.
Україна від краю до краю. Українці від серця до серця. Рошен. Солодкий знак якості.
Оболонь — головний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу. За перемогу! За Україну! Він не один. Їх не десятеро і не сотня. На їхню честь не встановлюють пам'ятники. Їхніми іменами не називають вулиці. Про них не дискутують історики та політики. Вони не ведуть у бій армій і не складають геніальних поем, але щодня чесно виконують свою роботу. Великих українців насправді значно більше. Їх мільйони. І це пиво зварене саме для них, для всіх великих українців. Оболонь. Пиво твоєї батьківщини.
Ластівка у небі зранку зустріча весну на ганку. Гарно, щоб весну вітати, треба з Гала все прибрати. Як у хмарках плила скатертинка біла, рушнички м'якенькі, як пірячка ніжненькі, наче возик рип-рип, тарілочки скрип-скрип, зайві гроші не втрачай, з Гала дім свій прибирай.
Цієї весни купуйте акційну продукцію Гала та заощаджуйте до 10%. Наводь чистоту, зустрічай весну.
Буде чиста хата й ганок, кличемо весну на танок.
Гала.
Відмінний результат без переплат.
Покриття Білайн усюди, де є прихильники боксу.
В Україні вже близько 90 років Оранта убезпечує майно українців. Оранта оберігає Україну.
Сьогодні ми з вами нарешті дізнаємося, як виробляють улюблене соняшникове насіння українців.
В насінні один із найголовніших факторів – це якість соняшника. Ми використовуємо тільки найкращі сорти, а це найкраща гарантія якості. Україна обирає сімки.
Херсонщина – щедрий чумацький край. Саме тут Чумак вирощує найкращий у світі кетчуп.
В ньому тепло українського сонця, в ньому смак південного вітру, в ньому свіжість херсонського неба, у кожній краплині, кожного разу завжди.
Чумак. Ми вирощуємо кетчуп.
Доторкніться до живої історії, що стала частиною нашого життя. Львівське 1715. Традиційний смак першого українського пива, що зберігся незмінним протягом 3 сторіч. Львівське 1715. Перше українське пиво.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшникова олія повна чаша. 7,39. Сільпо. Ціна тижня.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.
Поділіться любов'ю до України. Заходьте на iloveukraine.com.ua. Київстар з думкою про вас.
Це мої міста, моя мудрість, моя хоробрість і моя гордість. Це мої брати, мої сестри, моя пристрасть і мої перемоги. Це ми, українці, разом зустрічаємо новий футбольний рік. Рік великого футболу. Чернігівське об'єднані футболом.
Україна вітає гостей.
Тут у нас ванна кімната.
Тут тренажерний зал. А тепер прошу до столу.
Україна — наш дім, де ми раді гостям з усього світу. У рік євро пий львівське та отримуй 6 мільйонів пляшок, 200 квитків на Євро 2012 і найголовніше — власний дім. Україна вітає гостей!
Ми вирощуємо свій ячмінь, щоб із власного ячменю на власній солодовні європейського рівня виготовити власний солод. Тому що солод є основою якості справжнього пива.
Ваше пиво.
Кращий солод, краще пиво. Оболонь. Пиво твоєї батьківщини.
Маленьке зернятко твердої пшениці. Воно набуває досконалої форми у макаронах «Чумак», гарантуючи вам чудовий смак неперевершених страв і вдячність рідних.
Дякую, мамо.
Макарони «Чумак». З лану до столу.
Уже третє століття Львівське дарує чарівну атмосферу та незмінний смак різдвяних свят у Львові. Цього року ми запрошуємо українські родини до Львова на святкові гостини. Беріть участь в акції та щотижня вигравайте сімейні поїздки на Різдво до Львова разом зі Львівським 1715. А ще отримайте фірмовий келих.
Віримо в себе. Віримо в Україну. Райфайзенбанк Аваль.
Коли все зупинилось, коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила. І це ми своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне, наше власне пальне. Пальне, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Пальне, яке рухає країну вперед. Бензин Енерджі. Європа б ним пишалась, але він наш.
Наш стиль, наш смак. Нові українські бургери в Макдональдс.
Меблі, які ти продаєш, допомагають Сергію відновити роботу кав'ярні, у якій п'є каву Льоша, який ремонтує машини, що везуть броніки для Богдана, який захищає країну. Бачиш, без тебе ніяк. Продовжуй працювати, а ми допоможемо. Дізнайся про підтримку підприємців на бізнес OLX.ua. Країна без тебе ніяк.
З війною я зрозумів, мій дім не стеля і стіни. З війною я зрозумів, мій дім — це Україна. Мій дім окоп, мій дім столиця, мій дім село і околиця, мій дім город, мій дім це море, мій дім завод, сині гори. Комфі, гаджети для України.
Знижуємо ціни щотижня, щоб ви могли більше турбуватися про інших, піклуватися про рідних, донатити на перемогу. Купуйте з доставкою на shop Сільпо.UA.
Київстар 25. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». Київстар перерахує до 50 гривень на потреби військових, а вам 25 гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Чернігові й Сумах буде тиха весна. Й Миколаїв ось-ось перемозі зрадіє, що лунатиме в Вінниці сміх на перонах, відсвяткує свободу столиця сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна. Львівське. Єднаймося!
Якщо ти втомився, на мить похилився, стоїмо. Ми разом. Якщо тобі важко, триматися тяжко, стоїмо. Ми разом. Світ раптом змінився, і ти зажурився. Стоїмо ми разом. У нас сильна воля, не скоримся долі. Стоїмо ми разом. І кожної миті турботою сповиті ми разом цей шлях долаємо. Один одному допомагаємо, перевершуємо, перемагаємо. Ми разом.
Можна зруйнувати стіни, але не можна зруйнувати дім. Можна зруйнувати асфальт, але не дорогу додому. Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами.
Де би я не був. Відбудуємо дім.
Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Наш водний світ родом з морських глибин, теплим одеським сонцем зігрітий. Ми прагнемо, щоб кожен день починався з хороших новин. І щоб щасливо жилось нашим дітям. Мій світ – це я, це ти, і це наша земля. Наш світ – це наше добро, наша сила і мрія єдина. Щоденна праця сумлінна, щоденна жорстка боротьба за нашу свободу, за небо і море, за Україну.
Українці навчилися поєднувати незвичні речі: ванна та ковдра, банка та донат. А KFC Україна поєднує рецепт з Кентукі та олію з колоритної Одеси, булочки із затишного Дніпра, свіжі овочі з міста Лева, курочку з гостинної столиці. KFC Україна – ідеальне поєднання.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад 35 років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське, віддані своєму.
Київстар – найбільша мережа 4G в Україні.
Любимо український кетчуп «Чумак», зроблений зі стиглих помідорів, перероблених у день збору. «Чумак». Любов з 1996 року.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої.
Свої усмішки, свої зустрічі і свій знайомий смак. Вдома все відчувається по-особливому. Вдома найсмачніше. Заходь на сезон українських бургерів у Макдональдс.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ. Не перешкоди, а лише обставини. Не зупинка, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Mercedes-Benz Україна. Разом з тобою.